Доброго дня. Перш за все хочу звернути увагу на низьку явку. Зараз 12 година, наприклад, на цій виборчій дільниці, де я перебуваю в Чернігові, в одній із шкіл тут 2200 виборців, на 12 годину прийшло орієнтовно 210 людей. Тобто 10% явка за 4 години після відкриття виборчих дільниць. Чим це пояснюється, я думаю, багатьма факторами. По-перше, ну і перш за все, що люди не вірять владі, люди не вірять у те, що результати виборів щось дадуть, бо громадян постійно дурять. Ну і плюс дуже брудна виборча кампанія, яка йшла, коли фактично один із кандидатів від влади, як за прикладом сусіднього 205-го округу, де минулого року в липні переміг представник Порошенка Березенко за гроші, роздавши по 500 гривень. Так само по сусідньому округу йде його черговий бізнес-партнер, де є інформація, створена мережа. І, до речі, зараз біля виборчих дільниць під виглядом проведення соціологічного опитування фірмою «Социс» стоять представники цих скупщиків, які відмічають, хто із тих, хто...
Пане Олеже, я перепрошую. Ми просто давайте робити все в рамках законодавства. Ми, на жаль, не можемо зараз говорити, називати прізвища, тому що це можна сприймати як агітацію або антиагітацію. Давайте загалом про вибори. Ви сказали, що явка досить пасивно українці сприйняли ці вибори. Чому? Вони зневірилися в цьому так настільки? Чи, можливо, погано працювали з народом? Чи, можливо, це просто через те, що це літо?
Можливо, погано зв'язок працює між Черніговом і Києвом, київською студією, але я не називав прізвища кандидатів у депутати. Я знаю вимоги закону, і саме тому я говорю про технології, які задіюють провладний кандидат. Зокрема, ще одна із таких технологій – це величезна кількість технічних кандидатів. Наприклад, у 206-му окрузі Чернігова 74 кандидати в депутати, метровий бюлетень, із них майже 50 людей – це технічні кандидати для того, щоб від їхнього імені виставити членів дільничних комісій, для того, щоб влада мала більшість у дільничній комісії, для того, щоб фальсифікувати вибори. Ще одна особливість і цих виборів, і в цьому окрузі, і в 206-му, і по інших округах – це двійники. І навіть не просто двійники, а є по три, по чотири одноіменних кандидати. Наприклад, проти нашого кандидата від Радикальної партії зареєстрували двійника, якого знайшли в Дніпропетровську, поміняли йому прізвище і тут зареєстрували. Тобто такі брудні технології задіються, але головне, на що робить ставку влада, це підкуп, це головна технологія, і фальсифікації. Наприклад, із 18 членів окружної виборчої комісії, куди будуть звозитися бюлетені і протоколи із дільничних комісій, 12 вони працюють фактично на кандидата від влади, при тому, що висунуті формально від різних партій. Тобто фактично влада купує від інших партій членів комісій, Номінально вони від різних партій, а реально від влади. Я вважаю, що це відпрацьовуються технології по цих семи округах до виборах в Україні. Взагалі відпрацьовуються масштабні технології фальсифікації виборів у випадку проведення дострокових парламентських виборів чи дострокових президентських виборів. Коли фактично, так як отут в Чернігові, створена мережа, коли чітко знають, хто має прийти, відмічають, стоять, хто прийшов, гроші роздають. І дають уже не просто гроші в руки, а переводять на карточки, роздають сертифікати на безплатні ліки в аптеку, що після голосування, коли проголосують, ідеш в аптеку на 300 гривень, береш.
Пане Олеже, ви зараз говорите про різні суми, а чи... Пане Олеже, я перепрошую, є просто затримка, можливо, ви мене з затримкою чуєте, але ви говорите про механізми фальсифікації, так?
Да.
А чи відомі суми цих фальсифікацій? Ну от скільки загалом коштує, щоб пройти, скажімо, до Верховної Ради?
Так? Значить, тут у Чернігові конкретно ми знаємо, кандидат від влади роздає по 500 гривень за голос, частину до голосування, частину після голосування. Інший кандидат роздає сертифікати на отримання ліків на 200 гривень. Тобто після голосування вказують аптека, куди треба йти, і на 200 гривень безплатно можна взяти ліки. Хтось роздавав там яд від колорадських жуків, оскільки 206-й Чернігівський округ – це не лише частина Чернігова, а і Чернігівський район, Ріпкинський район, і колорадські жуки, безумовно, для селян питання важливе, щоб картоплю не з'їли, бо чернігівські селяни, і не тільки чернігівські, а селяни живуть із тої городини, яку збирають. І тому безплатно роздавали яди від колорадських жуків. Скільки коштує яд, я, безумовно, не знаю, але теж би в копійку. Тобто, за підрахунками, для того, щоб привести 20 тисяч виборців, які проголосують за провладного кандидата, ми рахували, це орієнтовно десь виходить до 2 мільйонів доларів коштуватиме ця виборча кампанія. Тобто не треба проводити зустрічі з виборцями, не треба агітувати, не треба щось розказувати.
Пане Олеже, ми вас почули.
Треба створити мережу підкупу, роздати по 500 гривень і, вважай, мандат в кишені.
Спасибі. Спасибі, пане Олеже, спасибі, ми вас почули. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру.